Як то каже українська народна мудрість, Росія може піти
А ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Україна змусила елітні війська Росії ганебно тікати з-під Києва.
Ой, у лузі червона калина похилилася.
Знищено 1500 російських танків.
Україна зажурилася.
Але росіяни продовжують вбивати мирне населення бомбами та ракетами. Ракетами, гроші на які Росія отримує від країн, що купують у неї нафту та газ.